Ей, друзі, чому у нас так тридцять три підписників? Нумо це виправляти. Підписуйся от сюди. Та нажимай на колокольчик. І дізнавайся наше нове. Наші пригоди будуть після перемоги. Підписуйся на цей канал, щоб у нас було багато-багато підписок. Сюди до нас!
Що це тут за біт із голубей? Що, хочете музику? Ну, ну робіть як музику. Голуби. Біт. Біт. Блін, це краще, ніж їхати в Дніпро. Оце похоже вже на біт. Красота. А, це той біт. А у нас тут біт із біт-біт. <laughs> Біт-біт-біт.
Повна версія цієї серії після перемоги.